Доброго дня! Вітаю вас на онлайн-уроці, тема якого «Заправні супи». Сьогодні ми з вами будемо готувати капусняки. Капусняк по-бессарабськи, капусняк львівський, капусняк з грибами. Метою нашого уроку є раціональне використання сировини, води, електроенергії, дотримуватись технологічного процесу приготування страв, дотримуватись санітарії та гігієни, охорони праці при приготуванні перших страв, організовувати робоче місце, розвивати творчі здібності до естетичного оформлення страв, виховувати любов до обраної професії. Капусняк – друга за значенням після борщу рідка овочева страва. Наваристий капусняк готували ще в Запорізькій Січі. Це традиційна перша страва, яку готують в центральних регіонах України. Її особливістю є кислуватий смак, що отримується завдяки основному інгредієнту – квашеній капусті. У залежності від регіону і сезону рецептури капусняка варіюються. Він може бути пісний, вегетаріанський, грибний, рибний. Класичний капусняк готується з капусти, моркви, цибулі, картоплі, грибів та спецій. Готують кілька видів капусняків, які відрізняються як за складом продуктів, так і за способом приготування. Капусняки вегетаріанські або з грибів чи жирної свинини. Капусняк, звичайно, можна готувати на рибному бульйоні. Посуд та інвентар. Наплитні казани, каструлі, сотейники, ножі кухарської трійки, кухарські лопатки, вилки, ложки, миски різної ємкості, розробні дошки. Сировина згідно технологічних карт. Працювати потрібно в санітарному одязі, волосся заховати під ковпак, без прикрас. Перевірити справність інвентарю та устаткування перед початком роботи. Дотримуватись правил технологічного процесу при приготуванні капусняків. Запам'ятай, соліть капусняк з кислої капусти тільки після того, як звариться, інакше ви можете його пересолити. Капусняки подають зі сметаною і посипають подрібненою зеленню, кропу, петрушки. Бульйон або відвар проціджують і доводять до кипіння. Підготовлені продукти кладуть у киплячий бульйон або воду у певній послідовності. У капусняк з картоплею спочатку закладають картоплю, варять її до напівготовності, потім додають квашену капусту, оскільки в кислому середовищі картопля погано розварюється.
Перед використанням квашену капусту витискають, перебирають, видаляють сторонні домішки і великі шматки нарізаних качанів, моркви, подрібнюють їх, з'єднують з капустою. Якщо капуста дуже кисла, її промивають холодною водою відразу, використовують, оскільки в ній без розсолу руйнується вітамін С. Капусняки можна заправити пасерованим борошном, яке надає більш густої консистенції, поліпшує смак і запах і зберігає вітамін С. Капусняк можна заправити перетертою картоплею. Готуємо страву при слабкому кипінні. Капусняк по-бессарабськи. Для його приготування нам потрібно квашена капуста, пшоно, картопля, гриби, сметана, ребра свинячі, цибуля ріпчаста, бульйон. Для страви потрібно нарізати на порційні шматки ребра, капусту промити, картоплю нарізати часточками або великим брусочком, пшоно добре промити, обдати кип'ятком. Гриби сушені попередньо замочити, процідити, відварити та нашаткувати. Цибулю нарізати соломкою. Пасируємо три-п'ять хвилин до прив'ялення. Додаємо сметану, тушкуємо дві-три хвилини. Особливості приготування капусняку те, що в горщик викладаємо все шарами. Спочатку викладаємо капусту, нарізані ребра на порційні шматки, попередньо відварені посічені гриби, нарізану соломкою цибулю, промити пшоно. Солимо, зверху викладаємо пасеровану цибулю сметаною, заливаємо бульйоном, щоб покрив всі продукти на дві-три хвилини. Та готується він в жаровій шафі протягом півтора-двох годин. Капусняк з грибами. Для його приготування нам потрібно капуста квашена, картопля, гриби сушені, морква, цибуля, бульйон, цукор, олія. Квашену капусту шаткують, доводять до готовності з додаванням бульйону та води. Сушених промитих грибів відварюють бульйон. Варені гриби промивають і шаткують соломкою. Бульйон проціджують і доводять до кипіння. У киплячий бульйон закладають картоплю, нарізану часточками або брусочками, варять до напівготовності. Додають тушковану капусту, Шатковані овочі, варені шатковані гриби доводять до смаку. Варять протягом п'яти-семи хвилин до готовності. Перед подаванням у тарілку наливають капусняк, кладуть сметану, дрібно нарізану зелень або подають окремо. Капусняк львівський. Для його приготування нам потрібно свинина, ребра, капуста квашена, квасоля, цибуля ріпчаста, морква, борошно, часник, цукор, сіль, бульйон. Квашену капусту тушкують, свинячі ребра нарізають на порційні шматки, солять, перчать і обсмажують до утворення рум'яної кірочки. У киплячий бульйон закладають попередньо замочену квасолю, смажені ребра і варять до розм'якшення. Потім додають тушковану капусту, нарізані соломкою пасеровані овочі. В кінці приготування заправляють пасерованим борошном, попередньо розведений водою. Готують десять-п'ятнадцять хвилин. Перед подаванням заправляють розтертим часником з сіллю. Вимоги до якості капусняків. Капуста нашаткована або подрібнена, овочі нарізано відповідно капусти, консистенція овочів м'яка, бульйон жовтий або світло-коричневий з часточками жиру, смак в міру кислий, не допускається присмак сирої капусти та різка кислотність. Капусняки перед відпуском зберігаються на марміті не більше двох годин.
Страву настоюють, залишають її на плиті на п'ятнадцять хвилин, щоб сплив жир. Вона стає прозорою й ароматною. Розтертий часник додають наприкінці варіння. Після цього страву не кип'ятять. Сметану закладають у тарілку, а подають окремо в соуснику. Норма подавання може становити двісті п'ятдесят, чотириста або п'ятсот грамів, залежно від попиту відвідувачів.
Смачного!